Що ж, друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні вибрався подивитися білі гриби, бо були в нас дощі, і вибрався в ліс подивитися білі гриби. У мене є вже перша знахідка, дивіться, який білий грибочок. Один. Я вже десь півгодини в лісі, поки що я місцин таких сильних, щоб десь росли ці гриби білі, я не знайшов. Знайшов тільки одного цього зараз. Уже, говорю, півгодини десь приблизно я походив. Ніде не знайшов, а тут знайшов у одному місці першого гриба. Не буду затягувати, йду дивитися далі. І не знаю, вийде це відео чи ні, бо якщо буде там зо два-три гриба, то звичайно я викладати не буду. Але можливо нам все-таки пощастить і грибочки ми знайдемо. Я прийшов у таку місцину, де мішана така, такий мішаний ліс, маленькі бучки, і тут, бачите, такого гриба одного знайшов. Ну, подивлюся, маленькі з великими. Я хотів сказати, не що там різна деревина росте, а просто. Камеру з собою не взяв, бо вона в мене відключилася. Я вдома подивився, думав, вона заряджена, а вона відключилася. Тому знімаю це на телефон. Подивимось зараз швиденько, що тут буде. І ще пару місцин схожу, подивлюся. Можливо, там знайду парочку грибів. І мої наступні знахідки. Недовго я їх знаходив, а буквально за тим першим грибом в п'яти хвилинах часу знайшов іще купу білих грибів. Зараз вам буду показувати. Ось перша знахідка. Ось такий білий осінній грибочок. Дуже красивий. Мене він дуже порадував. А звичайно, як я вже його знайшов, то вирішив тут поблизу походити, подивитися, позбирати. Дивіться, зараз я вам буду їх показувати. Ось зараз так. Наступний грибочок. Я просто тут їх в листі познаходив. Маленькі вони. Ну, звичайно, я трошки так руками порозгортав горбики. Ось дивіться, такий горбик. Я ж бачу там горбик, ось так розгорнув. І якщо є гриб, то дуже добре. Знаю, так робити не дуже добре. Ось тут може бути грибок білий, ось він тут є. Але це перші гриби, і я хочу знайти хоч з десяток. Тому так роблю, дивіться. Третій вже грибочок. У мене тут іще десь три-чотири гриби, крім цих. Ось такий. Тут на сонечку їх поки що складу. І буду потроху тут ходити, бо лист великий. Дивіться, я цих чисто я вирив з землі, бо побачив купу листя і думаю, зараз їх підніму, подивлюся. А там зразу ось такі два білі грибочки. Так, друзі, я поки що ставлю їх туди. Дивіться, тут у мене ще ось така, наприклад, горбинка. Тут також запросто може бути гриб, як саме і тут. Дивіться, тут два білі гриби, також я знайшов їх під листям. Ну, бо листя дуже видно зараз. Ось дивіться, допустим, Ось дивіться, так як тут, але тут саме не гриб, а корінець. Ну, ось іще один такий маленький, якому я трошечки шапку, його шапочку так роздавив. Зараз. Ось уже яка купа. Вже у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, сім можна рахувати. Дивіться, тут купа листя, зараз подивимось. Так, він тут є. Ось бачите, прямо з-під листя його видно. Ось такий білий грибочок. Опа, аж вистрибнув. Ну, бачите, вони зараз молоденькі, це тільки перші, перша хвиля. Тому що грибів ще не є. Я тут ось шапочку йому вже з'їла. Але корінець я все-таки заберу, бо осінні гриби то є чисті грибочки. Білесенькі, гарнесенькі. Опа! Ну, бачите, його пережало таким корінцем. Варварським таким методом я його вириваю. Ну, а як інакше? Однією рукою інакше не можу. Ну, зараз тут по-любому буду ще шукати. Дивіться, в принципі, купка листя може бути гриб. Є гриб, але не такий, як нам потрібно. Ну, це непогано. Це непоганий улов на цій місцині. Шкода, камеру не взяв. Але я думаю, що і на телефон вам буде все прекрасно видно. Ну, якщо поблизу тут ще щось знайду, то звичайно, що покажу. А поки що давайте глянемо. Зараз я цих двох заберу. Опа! І зараз глянемо, скільки в нас вийшло грибочків тут знайти. Ну, це удача. Це перші осінні білі гриби дві тисячі двадцять четвертого року, які я знайшов. Ось така краса. Ну і плюс той, що в мене там уже в рюкзаку. Супер! Забираємо, ідемо дивитися далі. Ну що ж знаю сказати, радує, радує, тому що дивіться. Один, а там другий. Красота! О, дивіться, третій. Третій молодий, я його зразу не побачив. Ось який красунчик молоденький, давайте з нього і почнемо. Ну, осінні гриби завжди ростуть купами, не так, як літні. Один, два. Осінні ростуть гарними такими купами. Ох, то що вам казати, якби ще не такий погризаний, то взагалі було б класно. Дивіться, тут ще один. Ось так руками попитав, як то кажуть, злапав. Оу, там їх три штуки.
І знайшов білих грибочків. Дуже тримаються. Зараз я їх якось викорчую. Ось так. Маленького теж забираємо. Тому що на маринування самий раз. Тим паче вони не ростуть. Хай там що хто говорить. Після того вони вже не ростуть, як ви їх побачили. Вони, в принципі, теоретично трошечки підростають. Але я залишав уже сотню разів, а може й більше тих грибів. Уху, начебто такий великий. А виглядає просто супер. Дивіться. Ну цього зараз надріжемо, подивимось, що з ним. Грибів маленьких я залишав купу раз, і з того не було ніякого результату. Ну, не знаю. Фактично в мене таке, така думка склалася, що не варто залишати. Ну, дуже малесенькі, звичайно, брати не, не варто. Але ось такий вже задовільний. Так, надрізаємо, але це буде максимально чистий гриб. Ну, не максимально чистий, я б сказав. Дещо в ньому трошки є. Але на сушіння, в принципі, буде. Ось уже трошки порився в землі і вже руки брудні. Ось так. Ну що ж, заберу їх всіх, напевно. Зараз відчищу, бо ті вже я свої почистив. Зараз відчищу також ці. Не, не маю сьогодні ні штатива, нічого не можу вам ні показати ніяк. Тому що я ще не думав, що буде грибів. Я думав, так п'ять-шість знайду. Чисто суто пройдуся, по ситуацію подивлюся. А ось тут така краса. Тому ось насолоджуємося таким збором, ставимо лайки, підписуємося на канал і шукаємо далі. Тільки но гляньте, що під лісом знайшов. Я вийшов з лісу, тут неподалік ось такий березовий лісок, уже під горами самими. І дивіться, що знайшов. Я чисто думаю, так забіжу, подивлюся, які тут справи з грибами. І дивіться, перша знахідка, не знаю, чи буде ще. Ну, в лісі великому знайшов тільки в трьох місцях. Грибочки, а то є просто пушечка, дивіться, яка краса. Можливо, тут є ще поблизу. Я зараз пороздивляюся тут в цих папоротях, походжу, подивлюся. Гриби рідко, але вже можна знайти. Це вже якщо вони пішли, то вони потроху, я думаю, будуть набирати обороти. Якщо б ще дощик пішов, то було б взагалі красота. А поки що насолоджуємося ось такими грибами і дивимося далі. Грибочки. Вийшов подивитися грибочки ось так вечором. Зад хати, подивіться, що знайшов. Я в шоці. Це перші осінняки. Ну як перші, фокус не ловить. Не то, що прям перші, але красота. Ну, покажу вам десь там фрагментик цей відео. Я їх тут знайшов шість штучок. Ось такі, така краса. Дозривати. Зараз я до них достануся. Ну, ось так гарно ростуть. Взагалі дуже класно.
Опа. Ось такий один. Знімаю на телефон, я взяв з собою фонарика. Так за хатою думаю, ну це місцина, де я завжди знаходжу, вийшов подивитися, а фонарик відключився. Та телефоном собі свічу і знайшов ось таку красу. Ну, поки тут більше не бачу, але гриби то просто казка.